Вітаю! Наприкінці грудня ми з вами спілкувались про статус UKR, як його не втратити. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами, що буде після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, як і обіцяла, розповім вам сьогодні про новий вид легалізації в Польщі саме для українців – карту CUKR. Розповім коротко, саме важливе, що треба знати батькам дітей, які навчаються в Польщі. Як я і сказала, статус UKR припиняє свою дію четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, і всі українці перейдуть до нового виду легалізації – це карта тимчасового побуту CUKR. Хто зможе її отримати? Всі громадяни України, які мають песель зі статусом UKR не менше року. Ну, тобто учні та студенти, які легально перебувають і навчаються в Польщі, але також не менше року. Карта CUKR – це покращена або вдосконалена легалізація для українців. Діти зможуть жити, навчатись, планувати своє перебування в Польщі на кілька років вперед, а саме на три роки. І не треба вже хвилюватися, що карту зможуть відмінити, і ваша дитина може виїжджати до інших країн з Шенгену більше, ніж на тридцять днів. Хто зможе отримати карту CUKR? Ті, у кого статус UKR був безперервним останні триста шістдесят п'ять днів. І ті, хто відповідає вимогам легального проживання в Польщі. Якщо статус UKR переривався або дитина ще не прожила рік у Польщі, тоді потрібно оформити національну учнівську або студентську візу, або зробити звичайну карту побуту на засадах навчання. Карта CUKR – це не автоматичне продовження статусу UKR, а новий етап, до якого потрібно підготуватись заздалегідь. Усе відбувається онлайн через профіль Зауфаний. Вартість чотириста сорок злотих разом із картою. За подробицями пишіть у Директ слово «CUKR».